Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас з'їхав ось такий прекрасний автомобіль Tesla Model S 70D Dual Motor. Повний привід, 245 кВт, на такій крутій світодіодній оптиці. Автомобіль весь у рідній красці, з мінімальними пошкодженнями. Дуже круті диски, на нереально крутій резині Michelin Primacy новесенький. Дуже гарний колір, білий такий перламутровий. Автомобіль реально дуже крутий, доглянутий. Із США приїхав у квітні. Мінімальні пошкодження, тільки передній бампер. Ось такі збережені дверні карти. Салон в ідеальнішому стані. Ззаді є обдув. Панорама на весь дах. Бачимо, тут теж все доглянуте, в дуже гарному стані. Так. Карти є. Автопілот присутній. Пробіг 129 317. Реально крутий, доглянутий, з мінімальними пошкодженнями, свіжий, дуже гарний. Автомобіль реально крутий, за свої гроші просто топ. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили.